З 2008 року ми здаємо наші квартири подобово в місті Суми. У нас 87 об'єктів управління, у нас є одно-, дво-, трикімнатні квартири. У нас є квартири на будь-який смак, котрі задовольняють вимоги найвибагливішого клієнта. У нас квартири знаходяться в найпопулярніших місцях нашого городу, на центральних вулицях, таких як Харківська, Іллінська, Троїцька, проспект Шевченка, Горького. У нас найширші квартири в нашому місті. Наші квартири всі мають гарну локацію, зупинки громадського транспорту, стоянки для автомобілів, торгівельно-розважальні центри. Наші квартири мають дуже класні локації. Всі квартири майже знаходяться в пішої доступності до центральної вулиці Соборної. Більшість наших квартир обладнана автономним опаленням. Є котел двоконтурний, який працює на гарячу воду і на опалення. Тому, якщо ви хочете комфортні умови для проживання, звертайтесь до нас. Ми з 2008 року здаємо квартири подобово в нашому місті.